Село теплесенько, лежу собі на травичці, ковиряю соломинкою в зубах. Чую, хтось мене зве. А хто то? А, то моя кохана дружина лагідно мене зве, щоб я робив бруківку з целофанових пакетиків. Ну, я чоловік серйозний, я не спіша взяв, підійшов, оцінив ситуацію. Ну і пішла підготовка до цього цікавого процесу. Бруківка за зиму все гарно показала, ніде не потріскалося і дуже гарно виглядає. Але потрібно підготувати територію. За ціле літо нанісся бур'янчик, він проріс, навіть той факт, що агрополотно, це не спас. Воно сплановано тут все, щебіночкою підсипано, і нам потрібно його спочатку вирвати, щоб потім вкладати ці пакетики з цементом. Підключився я, Маргарита Сергіївна, моя дружина, також наша малишня. Наскільки це можливо, вони, звісно, допомагали. Процес насправді не важкий, цей бур'ян виривати, він не може вкорінитися, так як він знаходиться на агрополотні, але все одно його необхідно прибрати. Малишні надовго не хватило, але так як ми крепка сім'я, і це була моя ініціатива рвати цей бур'ян, що я никався по городах, але тим не менш робота йде потихеньку. Надалі буде процес дуже цікавий, як ми цю плиточку робимо, стеляємо. Насправді нічого важкого немає, але це дуже муторний процес і довгий. Плюси в тому, що ти можеш взяти мішечок цементу, коли тобі зручно, і потихеньку його робити. Плюс в тому, що не потрібно серйозної основи і можна робити любою глибиною цю плиточку і любою висотою. А якщо вам подобається цей контент, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.